29-30 жовтня у нашому місті будуть проводитись дуже круті змагання. Тому ми запрошуємо всіх охочих та бажаючих приєднатися до них за вулицею Квартальна, 5.
Брати участь у першому чемпіонаті з баскетболу після початку війни буде три міста – Кропивницький, Харків та Кременчук. Організаторами виступають професійний баскетбольний клуб «Пуштім» та Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Всі діти будуть нагороджені цінними подарунками, призами, медалями, грамотами. А їх кращим подарунком це будуть емоції.
Баскетбольний клуб «Пуштім» запрошує всіх охочих від 4 років приєднатися до своєї баскетбольної сім'ї.
Пуштім – це топ-16 клубів Європи. Під час тренування завжди працюють два тренери. Пуштім – це безпека. Ми ніколи не проводимо тренування під час повітряної тривоги. Та Пуштім – це регулярні змагання, в яких приймають участь усі спортсмени, в незалежності від їх рівня підготовки. У Кременчуці ми працюємо у чотирьох локаціях. Перша – це вищий професійний коледж номер 7, ДЮСШ 2, стадіон «Вагонобудівник» та Кременчуцький льотний коледж.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.